Привіт, малята! Сьогодні ми з вами знов прогулюємося осіннім лісом і насолоджуємося його красою та неповторністю. Дітки, ви чуєте, що за дивні звуки? Наче хтось пихкає і листочок ворушиться. А давайте подивимося, може, там хтось є. Ова! Так це ж наш добрий знайомий їжачок, якому ми нещодавно допомагали збирати запаси на зиму. Але щось він якийсь сумний і щось, мабуть, хоче нам сказати. Їжачок дуже вдячний вам, малята, за грибочки, але він сумує, тому що йому дуже хочеться погратися, але немає з ким. Засинати ще зарано, бо стоять теплі осінні дні. Тому давайте, дітки, ми з вами допоможемо їжачкові і подаруємо йому друзів за допомогою аплікації. Шановні батьки, звертаюся до вас з проханням. Допоможіть, будь ласка, діткам перед роботою намалювати шаблон для аплікації або роздрукувати шаблон їжачка, взявши його в інтернеті. Окрім шаблонів, для роботи вам потрібно клей, пензлик для клею, серветка, соняшникове насіння, нелущене і очищене. Або ви можете обрати вже відомі крупи: гречана крупа і пшоняна. А перед роботою, мої любі малята, сьогодні ми потанцюємо разом із їжачком.
Я маленький їжачок, маю безліч колючок, грушки солоденькі, кошик опенькі. Їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, їжачок.
Їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок.
Отже, починаємо робити аплікацію. Спочатку акуратно наносимо клей на писочок їжачка і на вушко, а потім і на спинку. А тепер акуратно посипаємо лущеним насінням писочок їжачка. Ось так. А тепер нелущеним насінням щільно викладаємо спинку їжачка і робимо вигляд гарненьких колючок. Дітки, подивіться, який веселий їжачок-добрячок у мене вийшов. Він, напевно, буде добрим другом для нашого лісового знайомого. Любі малята, я чекаю на ваші аплікації. Бажаю вам гарного настрою, успіхів у роботі. А їжачок дуже чекає на нових друзів, з якими він зможе погратися. До зустрічі!